Привіт! На зв'язку Вісник Підземелля. Змушені повідомити сумну новину. Через особисті причини і внутрішні розбіжності Діма і Саша, на жаль, покидають проект «Вісник Підземелля». Від всієї команди і від себе особисто хочеться побажати Дімі і Саші успіхів і нових досягнень на їх життєвому шляху. І цілком вірогідно, у майбутньому доля ще зведе нас за ігровий стіл. Також нами було прийнято рішення продовжити проект «Вісник Підземелля» у залишковому складі. Але такі речі не відбуваються без змін. Перша зі змін – це те, що ми ставимо на паузу нашу кампанію на невизначений час. Нам потрібно зрозуміти подальші зміни у ігровому процесі і загалом, як кампанія буде розвиватись. Друге – з приводу додаткового контенту. Амбіції і плани нікуди не ділись, тож тут залишається без змін. Але рубрика про класи, яку вів Діма, переходить у спадщину мені. Звісно, є можливість, що вона буде не такою по стилю і поданню, як у Діми, але я буду намагатись наблизитись до того самого класного стилю, що Діма запропонував. Наразі ми не впевнені, що наступне відео вийде цього місяця, як заплановано. Але навіть тут я буду намагатись випустити його вчасно. Ну і третє, замість кампанії якийсь час я буду вести традиційні лекції-подкасти і викладати їх на YouTube у записах, для того, щоб у вас, наші глядачі, був контент. Життєві ситуації хоч і роблять нам кульбіти, але вісник підземелля живе і надалі. Дякую всім за увагу, мирного неба і все буде Україна!